Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Екранізація Until Dawn отримала нового трейлера. Нагадаю, що прем'єра запланована на 25 квітня.
Що, страшно?
А от другий сезон серіалу Twisted Metal має вийти вже влітку 2025 року.
Час настав, Стюарт. Запалюй. Гра почалась.
S.T.A.L.K.E.R. 2 таки отримав нового величезного патчу з купою виправлень штучного інтелекту, баланс патчів та покращенням продуктивності.
Прогрес.
Розробники Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii релізнули демо-версію на всіх платформах, де має вийти гра.
Респект і уважуха.
Перші хвилини Split Fiction потрапили до мережі. Кому страшні спойлери, раджу бути обережним.
Обережно!
Avowed вийшов у ранньому доступі для всіх власників делюкс версії.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Крім того, різноманітні видання та блогери вже опублікували огляди гри.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Для тих, хто не купував делюкс або планує грати через Game Pass, гра вийде 18 лютого.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Xbox версія Metal Gear Solid Delta Snake Eater не матиме тих самих мавп з Ape Escape.
Monkey, you must leave.
Натомість замість них там буде Bomberman з одноіменної гри.
Ну що ж, вітаю, тату. Ти зробив найбільшу в світі бомбу.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.